Фільм про життя та службу полеглого героя Любомира Крупу «Честь собі, життя Богу і Україні» представили студентам Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола 18 листопада. Нагадаємо, стрічка створена до дня народження Любомира Крупи, який загинув у березні 2023 року у боях на Харківщині. Йому 2 вересня цього року мало б виповнитись 50 років. Спогадами про історика, громадського діяча та військовослужбовця, який став на захист України з перших днів повномасштабної війни, діляться його друзі, рідні та побратими.
Чути його голос, бачити його на екрані живим, красивим, сильним, здоровим – це є велике випробування. Але, як казав Любомир, вся його сила, вся його потуга розіб'ється об нашу любов, об наш патріотизм. І якими б вони не були сильними, наш дух і наша воля до перемоги сильніша, тому що правда на нашому боці. Ми захищаємо своє життя, свою країну, свою націю. Ми захищаємо те, ким ми є насправді.
Працювала над створенням фільму команда інформаційного агентства «Терен», авторка сценарію та режисерка Ольга Терещук.
Для мене є великою честю долучитися до створення такого фільму і дуже почесно познайомитися ближче з цією родиною Любомира, з його сім'єю. І для мене дійсно це велика трагедія, те, що ця людина сьогодні не з нами, але завдяки таким показам, завдяки цьому фільму, я вважаю, що історія про Любомира буде жити далі в наших серцях.
Після показу фільму дружина героя подарувала коледжу книгу з докторською дисертацією Любомира Крупи про митрополита Андрея Шептицького. Директорка коледжу Марія Баб'юк пригадує, мала честь бути знайомою з ним особисто.
От його батько був такий, його інші прадіди були такі. От така вся сім'я, наскільки патріотично вихована, ну він не міг бути іншим. А як освітянин я його знаю давно, тому що він дійсно чудовий освітянин, науковець, історик. Він працював на поважній посаді начальника управління освіти обласної ради. От, він був дуже знаюча людина. Але бачите, коли прийшла війна, він вирішив саме так, вирішив піти на війну. І перше головне завдання, він розумів, це вибороти незалежність України, її свободу, от, знищити ворога, а тоді вже далі працювати над відбудовою України.
Ініціатор заходу, викладач коледжу Юрій Кулик пригадує, за понад 20 років знайомства із Любомиром Крупою їх поєднувало багато спільних проєктів та спогадів.
Чесно, я навіть не пам'ятаю, скільки років ми з ним знайомі, з Любчиком були. А це ще я працював на ТВ4, він вже був дуже активним студентом в педуніверситеті, і ми десь тоді на зйомках пересікалися. З того часу ми познайомилися. Це більше 25 років. Після того ми якийсь період не бачилися, але коли ми вже з ним плідно почали співпрацювати по кількох проєктах, це вже тоді, коли він був заступником голови обласної ради.
Тоді він йшов нам на зустріч, і ми зробили дуже багато проєктів.
Четвертокурсниця Сніжана Шевчик вважає, цей фільм варто переглянути кожному.
Переглядати фільм складно, складно морально, тому що такі реалії і насправді сприймати це, усвідомлювати, якщо враховувати, що в Тернополі не так сильно відчувається війна, дуже тяжко. Дуже важливо показувати студентам такі фільми, дуже класно, що в нас такі фільми взагалі знімаються, роблять, донести до студентів, до учнів, до дітей, наскільки важливо захищати країну.
Нагадаємо, документальний фільм «Честь собі, життя Богу і Україні» можуть подивитися усі охочі на ютуб-каналі Терену.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.